Кияшко, спроба. Щось у мене з зв'язком сьогодні так собі. Я, називається, запостила, написала, що я є любов, я в любові, я з любов'ю. Так, на яких б конференціях я не виступала в арт-терапії і взагалі в психологічних напрямках я завжди іду в руслі «я є любов, я в любові, я з любов'ю». Ну, такий собі, знаєте, невеличкий лайфхак, мабуть, про те, що кожна людина з'являється тільки по великій обумовленості і з погодженням в любові і з любов'ю. І так для кожної здорової пари чоловік-жінка, коли вони, неважливо, одружені, не одружені, живуть разом в любові з любов'ю, але якщо на вищому рівні, щабель вище, не у фізичному плані, а на щабель вище, на два щабля, на три щабля, є обумовленість і узгодженість, і підписаний контракт про любов, і тільки тоді у папи і мами, у тата і мами з'являються такі, як я, або дівчата, або хлопці, і всі ми є їх діти в любові і з любов'ю. Тому кожен з нас є носієм того великого, безумовного почуття. І пам'ятаєте, як я вам казала, попередня практика? Трем, трем, долонька об долоньку, татове і мамине. І відчуваємо трем-трем, вони теплі, ми поклали їх долоньками догори на наші, надколінники, наші стегна. І відчуваємо ту вдячність за ту щиру безумовну любов, яку вони визнали і покликали нас до себе. І ми є тим проявом безумовної любові в усьому всесвіті. І тому в кожному з нас є Боже, і Бог є в нас, це правда. І та безумовна любов і щирість, вона також є в кожному з нас. І постарайтеся відчути це почуття, відчуття в собі, і постарайтесь його випромінювати, і кожне ваше бажання саме з почуттям любові, щирості і вдячності буде проявлятися в вашому житті. Тобто не тільки варто попросити, а краще відчути і дати місце в тілі цьому почуттю. Запитайте себе, а де це в мене в тілі?
Як казала моя вчитель прекрасна, у нас є три розуми: розум голови, розум душі і розум тіла. Я вам показую ці три точки. І найперше, якщо я в любові і я з любов'ю, і це є велика енергія, і це є той ресурс. Оце є той ресурс, який, до речі, далеко не всі клієнти, як показує моя практика, розуміють, що любов то є ресурс. Але, мабуть, про травми і страхи ми з вами побалакаємо в інший раз, а сьогодні я є, я є, я тут, мені тут безпечно, я щиро вдячна за любов, бо я є любов, я в тій любові, і я розумію і усвідомлюю. Давайте, поки ми не будемо трогати найвищу точку, я розумію і усвідомлюю своє значення в цій сім'ї, бо я є любов. Я розумію, усвідомлюю і хочу собі забити на підкорку, що правда, я є любов. І я в цій любові, і я випромінюю любов. І я бачу, наскільки це поліпшує моє життя, бо я є любов. Я є любов, я є в любові, любов в мені і любов зовні. Я вдихаю впевненість, що я є любов, і я ділюся цією любов'ю. І я кажу про це Всесвіту, оточенню і вам, що я є любов, я в любові, і любов в мені, і любов зовні. Я розумію, усвідомлюю і даю місце цьому почуттю в моїй системі, в моїй фізичній системі і в моїй метафоричній системі. Я розумію, усвідомлюю, даю місце в тілі, і ось тут моя любов, вона іде. І я є любов, я розбиваю сум в любові. Я є випромінення любові, я є енергія любові. Я приймаю цей ресурс, я приймаю себе і випромінюю любов. Я хочу бути любов'ю, це цінно. Я розбиваю сумніви в любові і в цьому прекрасному стані цілком і повністю люблю, шаную і приймаю себе. І я хочу ще більше любові. Я хочу сприймати і розуміти, що я є любов і створена в любові. Я розумію, усвідомлюю і даю місце в цьому місці в голові, що я є любов, любов в мені і любов зовні. Я бачу, наскільки легше дихається, живеться, досягається мети в любові і вдячності. Я вдихаю повітря змін і визнаю, що є в любов, і я в любові, і любов в мені, і я випромінюю любов. І я кажу це кожному і собі, і в собі, і зовні, і своєму оточенню, і своєму своїй спільноті і не тільки, і випромінюю це по всьому світу. Я розумію, усвідомлюю, даю місце в тілі і даю місце любові в собі, і випромінюю любов в себе. Я є любов. Я розумію, усвідомлюю і поширюю по своєму тілу все визнання і відчуття любові. І це прекрасно. Я є любов, я є в любові, я розумію любов, я випромінюю любов, я ціную любов. Я розбила всі свої упередження про любов і визнаю, що я є любов, і з цим прекрасним станом люблю, шаную і приймаю себе. І тепер я хочу ще більше любові, максимальна кількість любові. Я приймаю любов, я визнаю, люблю любов, я даю тобі місце. Я розумію і усвідомлюю, що я є в любові. Я розумію, усвідомлюю і навіть закарбувала на свій мозок, що я є любов, любов мені і любов зовні. Я бачу, наскільки ця любов поліпшує моє життя, мої можливості. І те, що я запланувала, легше здійснюється в любові. Я вдихаю вітер, повітря змін, змін визнання і даю місце і кажу про це в собі, в себе, в любові. Розумію, усвідомлюю, розповсюджую це відчуття любові по своєму тілу. Розумію, усвідомлюю, дала місце любові в моєму тілі, знайшла, де знаходиться і як я себе відчуваю. Я є любов, я в любові. Любов в мені, я випромінюю любов. Любов променіє, іде з мене, я досягаю в любові всіх своїх цілей. Я розбила всі невпевненості в любові. І в цьому прекрасному любовному стані, любов в мені, любов зовні, цілком і повністю люблю, шаную і приймаю себе. Покладіть, будь ласка, наш метелик на груди. Відчуйте, будь ласка, як наші долоні випромінюють нам любов. І наскільки нам це зручно, комфортно і гарно. Зробіть великий вдих і повний звільнення видих ще довше, ніж вдих. Подивіться, будь ласка, ліворуч, подивіться, будь ласка, праворуч. І в цьому стані відчувайте, будь ласка, підлогу, землю, шкрябайтесь пальчиками ніг. Попіджимайте, будь ласка, сідалищні м'язи. Відчуйте ваш живіт.
Я дякую всім тим, хто був зараз зі мною. Я, правда, вас не бачу, але в мене проблеми зі зв'язком пише. І я дякую всім тим, хто подивиться це відео в запису і хто поділиться ним зі своїм оточенням. Щиро дякую. Завжди ваша Ольга Кияшко. Я в любові, я з любов'ю, щирою вдячністю. А можете ще заодно себе трошечки помацати. І відчути вашу любов, любов вас, любов зовні. Всього найкращого. До зустрічі!